Коли кожен християнин читає Євангеліє, Біблію, мені здається, що є в кожного такі уривки або тексти, які надихають, які надихають жити далі, які надихають жити далі з Ісусом Христом. І ось є один такий текст Біблії, також я його багато разів читав, але він кожного разу, коли я його прочитую знову і знову, він надихає мене жити далі, надихає жити саме християнським життям. Я хочу прочитати цей текст і коротко декілька думок сказати, які мені подобаються безпосередньо в цьому місці. Цей текст записаний в книзі Луки, двадцять третій розділ з тридцять п'ятого по сорок третій вірш. А натовп, а народ стояв і дивився. Насміхалися з ним і начальники, кажучи, інших спасав, хай спасе себе, якщо він Христос, обранець Божий. Насміхались над ним і воїни, підносячи йому винний оцет і кажучи, якщо ти цар юдейський, спаси себе. Був і напис, написаний над ним грецьким, латинськими і єврейськими літерами: це цар іудейський. Один з повішених злочинців лихословив його, кажучи, якщо ти Христос, спаси себе і нас. А інший, обізвавшись, докоряв йому, кажучи, невже ти не боїшся Бога, коли й сам таке, сам на таке засуджений? І ми засуджені справедливо, бо отримали варте того, що зробили, а він нічого поганого не зробив. І сказав Ісусу, згадай мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. Ісус сказав йому, істинно тобі кажу, сьогодні ти будеш зі мною у раю. Ось стоїть три хреста, і на кожному з хрестів висить по, по одній людині. Вони прибиті гвоздями. В інших євангелистах ми бачимо, що люди проходять повз. А в цей саме Лука безпосередньо він написав, що люди стояли. Тобто частково одна частина людей проходила повз ці хрести, інша стояла, наблюдаючи за цією історією. Е, Для тогочасного світу це доволі таке звичайне явище. Да, в нас зараз трошки по-іншому. В нас людину ув'язнюють, вона сидить десь за ґратами, її мало хто бачить, вона лише з'являється на суді. Е, і все, вона в тюрмі сидить. На той час е, такі речі вирішувались трошки швидше. Тобто, якщо людина була засуджена і справа була доведена, інколи ця справа була і не доведена, але якщо суд вирішив, злочинця просто брали, прибивали до хреста, і він вмирав. І для тогочасних людей це Доволі було таке звичайне явище, коли людина висить на хресті. Вони розуміли, що це людина, яка несе певну кару. Е, якщо ми візьмемо середньовіччя, в ті часи також для тогочасних людей такі смертельні кари — це була така доволі звичайне якби явище. І ось у таких людей у них дещо свої правила гуманізму. Да? Зараз ми дивимося на це трошки з жахом, тоді трошки дивились на це по-іншому. В цих людей в них абсолютно немає співчуття до собі подібного. Чужий біль їх ані трохи не бентежить. Хтось, як ми тут бачимо, стоїть, насміхається з цих людей. Для когось це взагалі розвага, хтось прийшов подивитися, як хтось інший страждає. Ми бачимо, що тут є майже всі верстви населення, майже всі класи населення. Ми бачимо народ, бачимо начальників, бачимо воїнів. Тобто всі класи населення ось цю ситуацію сприймають по, ну, по одному фактично. Всі дивляться однаково. Але я хотів би звернути увагу, а чому їм так смішно, чому вони насміхаються? І відповідь мені дещо здається в наступному. Вони на хрест підняли чудотворця. Ось це було незвичайно. Адже простих людей досить часто е, прибивали до людей, а чудотворця це було щось незвичайне. Адже це була людина, яка ходила і е, творила чудо. І що цікаво, що всі ці люди, всі ці люди, вони були свідками, свідками тих чудес, які робив Ісус Христос. Але мені також здається і наступне, що ось ці чудеса, які творив Ісус Христос, вони також для них стали буденністю. Е, аналізуючи взагалі весь ізраїльський народ, читаючи Євангеліє, ми можемо побачити, що чудеса, вони людей не змінюють. Е, ізраїльський народ яскравий тому приклад, коли Бог через Мойсея, через інших вождів, він творив багато чудес для народу, але народ по якійсь причині не змінювався. Е, мені здається, що в нашій практиці християнського життя ми інколи хочемо чуда отримати. Коли ми стаємо на молитву і хочемо знайти відповідь на якесь запитання, ми просимо: Боже, невже тобі важко проявити якесь чудо, і я змінюся одразу? Але на прикладі цих людей ми бачимо, що чудеса людину не змінюють. Одного разу я читав книжку, там була така ситуація, коли в Бразилії, здається, біля Бразилії один корабль, він потерпів кораблекрушення, і людина потрапила на берег. На тому березі, на, на тому континенті Проживали племена, які на той час були ну, людоїдами. І, але ця людина попала туди з рушницею. Все, що він захопив, встиг захопити рушницю і порох. І от одного разу, коли ці люди почали приближатись до нього, він вистрілив в повітря, і люди одразу ці розбіглися, тубільці. Е, пройшов певний проміжок часу, він знову вистрілив, вони розбіглись. Для них, для них це було величезне чудо, вони такого ще не бачили, їх це жахало. Але декілька разів так відбулося, і все, вони привикли до цього чуда. Чудо вже перестало їх бентежити, це чудо стало для них буденністю. Мені здається, дещо в цій ситуації також е, для людей чудеса Ісуса Христа, вони стали буденністю. І ось ці люди, вони стоять, в принципі, з ними все розуміли. Для когось це помста, для когось це розвага, для когось ще щось. Вони не відчувають того, що відчувають ось ці прибиті до хреста люди. Їм важко співчувати. Взагалі важко співчувати тоді, коли ти сам не відчуваєш того. Але мене вражає ось цей наступний вірш. Коли ми бачимо, що один із злочинців, який також висить за Ісусом Христом, відчуває ті самі муки, він починає його лихословити. В іншому Євангелії ми бачимо, що обидва лихословили. Скоріш за все, спочатку вони лихословили разом, але в іншого потім відбулись певні, певні зміни. І цікаво, що хлопці, ви ж відчуваєте те саме, що і Ісус Христос. Ну, здається, ви б навпаки мали співчувати цій людині, адже ви всі, от зараз, в цей момент, фактично ви всі на одному кораблі, ви всі вмираєте, ви всі відчуваєте ту саму кару. Але причина, по якій вони насміхались, точно та, та сама. Вони перед собою бачать чудотворця, який спасав інших людей, і вони просять, ну, спаси себе і також і нас. Але, а хто тобі що повинен? Чому ти від Ісуса Христа требуєш спасіння? Мені здається, що в цей момент ми також спостерігаємо звичайну типову поведінку людини. Коли людина попала в горе, попала в якісь складні ситуації, вона одразу кричить до Бога: «Спаси мене! Чому ти не виходиш на зустріч? Де ти? Я хочу, щоб ти мене спас. Де Бог? Чому він не допомагає?» Стандартні такі відповіді, які і сьогодні використовують люди. А що ж другий? Знаєте, мені здається, що і бачимо по цьому вірші, що у нього відбулися деякі зміни. В цей момент, коли він висів на хресті, В його серці відбулись певні зміни. І я бачу в цьому вірші, що він перше це усвідомив свою провину. Адже він каже, ми висимо тут заслужено. Ця людина висить незаслужено. Наступне це те, що він повірив, що Христос перше є Бог, і друге, що Він воскрес. Навіть же, адже він каже, згадай мене, Господи, як війдеш у своє царство. І третє, це те, що він звернувся до Христа із проханням. І наслідок наступний. Ти будеш в раю. І ось, беручи урок із оцього прикладу, із цього другого розбійника, можна сказати так, що спасіння він отримав лише по вірі. Він не виконав, висячи там на хресті, жодного доброго діла. Знаєте, він не встиг підігнати себе під стандарти певні християнські, які інколи е, ми бачимо. Да? Він не встиг себе десь підігнати по стандартам одежі, скоріше за все, він був навіть без одежі взагалі. Він не встиг змінити свою поведінку. Він був такий, як і розбійник. Лише сказав, Боже, згадай про мене. Більше того, він не покаявся в нашому, якби такому нашому розумінні, як відбувається покаяння. Тобто він не вийшов наперед перед церквою. Все відбулося зовсім по-іншому, зовсім зовсім інших умовах. Це покаяння відбулося не так. Але ми бачимо, що Ісус Христос сказав, що ти будеш сьогодні зі мною у раю. І ми можемо зробити висновок із цього місця, що основа нашого сьогодні спасіння є віра. І надія, яку дає це місце для нас, для кожного із нас, що ти будеш зі мною в раю. Я уявляю серце цієї людини, висить один розбійник, який лихословить, і справа висить інший розбійник, якого забриніла у серці надія на вічне життя з Ісусом Христом. Мені здається, що він в той момент, як і Стефан, хоча цього не написано, побачив дещо іншу реальність разом з Ісусом Христом. І що я на, на що хотів би ще звернути увагу, що для цієї людини смерть – це було перехід до життя з Ісусом Христом, перехід у райське життя. І як висновок я хотів би підкреслити вже, що Христос приймає грішника такого, як він є. Він не, не змінює в той момент на хресті, він просто каже, ти будеш зі мною в раю. І він сьогодні також готовий. Він готовий прийняти кожного із нас. І ось той розбійник, другий розбійник, ось в цей момент, що ми дивимося на годинник десять вісімнадцять, зараз в цей момент цей розбійник там на небесах разом з Ісусом Христом, він є гарним свідченням того, що Христос хоче і може прийняти кожного із нас, якщо в нас буде віра. Амінь.